Усім привіт! Мене звати Яна і ви на моєму каналі про в'язання Joanna Knit. Сьогодні а, незвичне відео, це відео святкове, тому що моєму каналу виповнюється два роки. А, тобто в січні двадцять четвертого року виповнилося два роки відтоді, як я опублікувала перше відео в Ютубі. І а, також в цьому, в цьому місяці було більше тисячі підписників. Я вирішила ці два свята, ці дві події об'єднати, оскільки вони практично, ну, співпали по часу, по терміну. І е, я оголошую святковий розіграш. Деталі розіграшу ви дізнаєтеся в кінці цього відео. Ну і за традицією я вставляю спочатку в'язальні шматочки, е, котрі склалися в мене за періодом з цього тижня, так? Це буде більше влог однієї речі, але там є ще дві роботи, такі, котрі стосуються не зовсім в'язання. Ну що ж, поїхали!
Хотіла вам показати, я сьогодні набирала петлі на рукав, набрала сімдесят чотири сімдесят п'ять петель, бо я планувала, щоб мій рукав був досить таки широкий на цьому пуловері, але потім, коли я пров'язала вже двадцять рядків, я зрозуміла, що, на жаль, <laughs> це досить заширокий. Досить заширокий рукав і дуже багато петель відповідно ширині моїх пройм на рукави. Тобто пройми в мене були десь на дев'ятнадцять сантиметрів, да, у висоту. А я набрала петлі, і коли я відв'язала і почала міряти, то там було двадцять три сантиметри. Тобто на чотири сантиметри більше стало в мене завдяки зайвим набраним петлям. І ось наразі в мене відмотано багато-багато <laughs> пряжі назад на бобіну. І я знову починаю цей момент з рукавами. Дуже цікаво, що коли я вперше набирала петлі на такі пройми в своєму кардигані блакитному, то там у мене було навпаки, я набрала мало петель, і рукав був завузький, а тут я набрала багато петель і вийшов дуже широкою, воно було так досить помітно. Тобто отакий шмат в мене буквально висів. Ще буду набирати вже п'ятдесят сім петель, тобто навпаки, тому що я прорахувала вже, скільки петель прийдеться на сантиметр цього пройми. Усім привіт! Сьогодні вже понеділок, дев'ятнадцяте лютого, і зараз ви бачите ось такий результат за мою роботу у вихідні. Я вже пров'язала півтора рукава практично, тобто ось в мене ось так пров'язан один рукавчик, це з правий бік, і ось в мене ще ось тако. Думаю, що буде непоганий результат. Єдине, що мені залишилось подумати, як обробити цю горловину, тому що виявилося, що вона все ж таки вийшла в мене більшою, ніж я планувала. Тобто тут ось тако вузенько досить, якщо показати так. Ось вузенько. Отут, мені здається, я зробила глибше, ніж можна було б. І, тобто, вона глибоко вийшла. Я насправді не планувала робити тут якісь, зараз покажу на зразочку, резинки, <clears throat> так, ну, типу, щоб було такого. Тобто ніякої е, обробки планкою оцим всім я не хотіла. Е, тому що о, в оригіналі за моделі, за яку, на яку я орієнтуюсь, там резинки немає. Ну, вийшло як вийшло, тому доведеться або резинку робити, резинку планку, або в мене є ще один варіант. І спочатку я побачу, чи буде це підходити по кольорам та по текстурі сюди. Якщо ні, то доведеться в'язати резинку. На цьому моє підключення сьогодні все. І далі з вами побачимось. Ви побачите, мабуть, за хвилину, що буде далі в мене з цим процесом.
Привіт! Зараз вівторок, двадцяте лютого, і я вирішила взяти вас разом із собою а, в магазин рукоділля. Там я буду купувати мереживо. Я практично дов'язала пуловер, котрий зараз у мене в роботі. Я взяла з собою навіть зразочок. І думаю, що будемо разом з вами приміряти, яке найбільше підходить до кольору та до текстури. Ну що ж, пішли!
Ви знаєте, так склалося досить смішно, що я зразок з собою взяла, але е, той зразок загубився, поки я дійшла до магазину, тому я все ж таки купила мережево, але яке саме з них підійде, залишається інтригою, тому побачимо вдома. Всім привіт! Наразі вже п'ятниця, двадцять третє лютого, і ви бачите перед собою, я вже таки дов'язала цей пуловер. Тепер ви бачите готову роботу. Готову роботу в плані саме в'язання. Як я вам обіцяла, я покажу вам, яка ідея мені прийшла щодо обробки горловини. Значить, в мене є ось таких три варіанти. Це мережево. Дивіться, як то цікаво має бути. Я поки не знаю, що саме я оберу, хоча вже, мабуть, трошки вирішила. Я побачила в інтернеті дуже цікаву ідею. Це коли о, горловину в пуловері, в светрі в якомусь оформлюють за допомогою, оформлюють за допомогою мережева. І ось є варіант в мене чорний. Чому кілька варіантів? Тому що, як пам'ятаєте, я забулася. Тобто не забулася, я втратила свій а, зразок, а, котрий в'язала для цього процесу. І це в мене вже не вперше таке відбувається. Я приходжу в магазин, дістаю з карману чи сумки, там нема того, до чого я маю прикладати свої м, а, варіанти аби докупити. Ось чорний варіант, ось таке досить гарне таке мереживо, насправді. Гарне. А, тому я придбала такі мережива, котрі, на мій погляд, найбільш пасують. За варіантом я користувалася телефоном. У мене в телефоні була фото цієї пряжі. Ну, приблизно, да, якось так оце має бути. Ви бачите. Ось. А, ви знаєте, єдине, що коли я прикладаю мереживо, тобто а, на фотках по в'язанню, на яких я це бачила, подібні роботи, вони виглядають суперово. А цей колір, на мій погляд, він більш сходиться з ось цим теплим, да? Тобто щось тепленьке перекликається. Але коли я це бачу, дівчата, якщо чесно, я чомусь згадую оці такі радянські жіночі комбінації і все. І я навіть думаю, чи варто взагалі сюди мереживо чіпляти. І це мій останній варіант, він такий значно простіший. О, дайте туди отако. І більш а, пасуючий до кольору а, основної роботи, так? Кольору пуловера. Бачите як? А, гарно дуже співпадає, але, як на мене, в такому разі ця робота виглядає простою. Тобто це єдине мереживо з таким кольором, котрий співпадає з кольором м- светра був у магазині. На жаль. І я не знаю, ну, тобто, мені подобається мереживо, подобається, колір подобається, але а, мереживо таке простеньке, як на мене, це буде досить річ, яка не буде виглядати так а, вишукано, як могла б. Але я не прагнула, не прагну такої мети, і а, тим паче, що тут у нас є блискавочки, ось ці, так, а, твідинки, або, я кажу, що шибрики ще дівчата декотрі. То, ну, коротше, мені здається, що якесь мереживо а, це або це буде більш класним. Вам хочу ще показати, я купила ось такий, ось таку тканину. Тут була знижка вісімдесят відсотків. Я вже показувала, ні, ще не показувала, що я, в мене була покупка, я купила тканину, бязь таку собі, на котрій намальовані лисички. І вона була точно такою, яка в мене була вдома ще до повномасштабного вторгнення. Звісно, я той клаптик, великий клаптик придбала, і тепер моя дитина спить на тих лисичках, тобто спить знову. І ось я знову була, ходила за мереживом, придбала ось такий шматочок. Тут досить багато, це знову цього шматочка вистачить на цілу, на ціле простирадло.
А, це супер, як на мене, і це значно дешевше, ніж купити без знижки або придбати е, постіль не на ліжечко е, вже готове. Тому е, буде в мене трошечки шиття, я своєю дитячою ляльковою машинкою підроблю ось ці краєчка, і дитина вже буде спати на мавпочках та папугах. Не знаю, чи потрібно розповідати, як я то все, то все в'язала, якщо буде цікаво, а, напишіть мені, я можу вам сказати, що це зв'язано приблизно на розмір ес, ем. Ну, я в мене S, але я в'язала побільше, бо хотіла оверсайз, це десь п'ятдесят шість сантиметрів висота. Значить, ширина скошеного плеча десь дев'ятнадцять, ні, навіть двадцять десь, я б сказала, тому що тут ще трошки є. І довжина рукава сорок, сорок сантиметрів, сімнадцять. Тобто трошечки тут в мене стягнувся ось цей, ця пройма, тому що в мене було дев'ятнадцять. Тобто, коли я набрала петлі, почала в'язати, вона трошки а, присіла. Робила убавки, ось так, три убавки, ну і, звісно, тут. В'язала полотно як основне, так і рукав на п'ятірці. З шестерки в мене не було спиць. А, точніше, були, але я їх викинула, тому що вони були погані. П'ятірка. Потім я почала в'язати четвіркою. Пров'язала п'ять рядочків резинкою четвіркою і перейшла тут на три з половиною. Чому? Тому що я вже мала досвід побачити, що ось тут, ну і на зразку так само було, резинка взагалі не виконує, ну, просто, просто як собі є. Теж це пров'язала четвіркою і тут зробила ще дванадцять прибавок а, при в'язанні по колу в подальшому, в основному полотні. Рукава я не хотіла, щоб вони були таким незрозуміло чим, тому тут я зробила ще в менші спиці. А це, кому цікаво, може буде комусь корисно.
Як ви розумієте, я таки дов'язала той цікавий пуловер. А, мені все ж таки сподобалося те, що я туди а, пристосувала мереживо, як я вам і говорила. А, те, що я а, загубила шматочок а, зразочку, він не то нічого, як то кажуть, не завадило цій роботі. І я насправді дуже щаслива тому, що ця робота склалася, бо я її а, планувала ще влітку двадцять третього року, і тепер дуже класно, що це така більше демисезонна річ, яку я ношу, і мені було так приємно, я вчора пройшлася по магазинах, да, а, в Т Р Ц, і там всюди продають в'язані речі, і такі ж за тоном тих кольорів, яким в мене в'язаний пуловер, і дуже класно, що мені тепер не треба купувати таку річ, тому що вона в мене вже є, розумієте, це так класно. І я скажу, що я більше задоволена, ніж ні. А єдине, що, як я потім вже побачила, цей светр після В Т О, знаєте, трошечки всох. Тобто рукава стали коротші десь на сантиметр, ніж я в'язала спочатку. Тому а, я, мабуть, дов'яжу трошечки згодом а, манжету резиночкою і е, буду використовувати його надалі. Тепер про моє свято на каналі. А, я дуже захотіла зробити подарунок якійсь дівчині, котра дивиться мене, а, взагалі своєму українському глядачеві, тому я дарую з приводу двох свят на своєму каналі сертифікат в інтернет-магазині Азулета на придбання товарів на суму тисячі гривень. Умови розіграшу: підписатись на мій канал, тобто бути підписником, так? І е, написати будь-який коментар під цим відео. Переможецю ми оберемо е, в п'ятницю, це буде якраз восьме березня, якраз е, свято. Наскільки я пам'ятаю, його ще не скасували в Україні. І, е, ну, взагалі, весна, е, весна – це жінка, це краса, це творчість, це натхнення, це гарні барви.
А, тому восьмого березня в мене на каналі вийде черговий влог, і там ви побачите, як за допомогою рандомайзера була обрана переможеця цього конкурсу. Е, як то кажуть, на солодке. В мене є ось такий гарний макарунчик. На цьому я завершую свій в'язальний влог. Якщо вам було цікаво його подивитись, будь ласка, підтримайте мене, поставте лайк. І бажаю вам гарного в'язального першого весняного тижня. Бувайте!